Ранок вдома триває. Цей понеділок разом з вами розпочинаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
З нами маестро Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош. І всім нам у студії, звичайно, бракує Лілії Ребрик, але ж вона має дуже поважну причину для того, щоб не з'являтися на роботі.
Вітаємо нашу колегу з народженням донечки. Неймовірна Ліля втретє стала мамою. Щастя і здоров'я всій родині і миру країні.
Лілю з малечею вже виписали з пологового, тож ми, певна річ, не могли оминути цю подію.
У родині «Ранку вдома» щасливе поповнення. Наша ведуча Лілія Ребрик стала мамою. Разом із чоловіком, танцюристом Андрієм Диким, вони виховуватимуть третю доньку, якій подружжя дало ім'я Аделіна. Мама та донечка почуваються прекрасно. Нещодавно їх виписали із пологового будинку. Зустрічати дівчат приїхали чимало друзів та колег Лілії. Вітаємо родину Лілії Ребрик і чекаємо на швидке повернення телеведучої до ефіру. Перші емоції на порозі пологового послухаємо просто зараз.
Все як перший раз, все по-новому. Це такі дивні відчуття. Здавалося, що ти все знаєш, що ти вже такий досвідчений. А ні, бо все як в перший раз, і хвилювання такі ж самі, і очікування. Ти забув, що такими маленькими можуть бути дітки. Ну, ми коли взяли вперше Адельку на ручки, то я думаю, боже, це ще такі бувають дітки маленькі.
Так.
А насправді це велике щастя. Це те, що залишається незмінним.
Я хвилювався, що, ну, що не згадаю, але руки все пам'ятають. От, от раз і, і вже, і вже буквально перший памперс, все. Я вже згадав, я все, я все пам'ятаю, як воно.
До речі, кожний перший підгузник з усіма трьома дівчатками міняв Андрій.
І
Це просто в нього е, право першого підгузку.
да, це, це мама мені дала. І то, що це знову дівчинка, ну, ну, для мене це щастя. Бо, ну, да, всі, всі пророчили і всі казали хлопця, хлопця, хлопця. А я не знаю, ну я так люблю цих е, своїх дівчат. Тут, тут просто такий плацдарм для ніжності, для, ну, для, для поцілунків, а у мене...
Поцілунків, він їх просто виціловує. Я згодна, що це дуже такий свідомий крок, дуже відповідальний крок. І, з іншого боку, це такий доказ того, що життя перемагає. Добро перемагає і переможе. Дівчата народжуються до перемоги. Я щиро вірю, що в нашому випадку це саме так.